Бог часто приходить не тоді, коли ти відчуваєш силу, а тоді, коли ти ховаєшся і думаєш, що нічого не вартий. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії «Гедеон». Коли Бог називає тебе хоробрим, хоча ти сам у це не віриш і відверто є боягузом. Ізраїль знов падає в гріх, і Бог допускає ворога мідіатян. Це був не просто напад, це було систематичне нищення. Біблія каже, що вони спустошували землю, приходили як сарана, і народ ховався в печерах. У цей момент ми вперше бачимо Гедеона. І бачимо його не у битві, не в молитві, а в точилі для винограду, де він ховається і молотить пшеницю, щоб вороги не відібрали останнє. Саме туди приходить ангел Господній і каже слова: «Господь з тобою, муж хоробрий». Книга Суддів, шостий розділ. Звучить парадоксально. Гедеон хоробрий, він ховається відверто. Гедеон чесно відповідає: якщо Господь з нами, то чому все це спіткало нас? Чому ця війна? Це питання, яке ставить кожен, хто переживає поразку. Але Бог дивиться на Гедеона і бачить те, чого не бачить той сам. Іди в цій силі своїй, я посилаю тебе, говорить Бог. Гедеон розгублений. Мій рід найслабший, і я найменший у домі свого батька. Тобто я не підходжу на цю роль. Боже, я не той, Бог відповідає, я буду з тобою. І цього достатньо. Гедеон просить підтвердження, і Бог дає знамення з вовною. Спочатку мокра вовна і суха земля, потім суха вовна і мокра земля. Це не каприз, це Бог, який підтримує тремтливе серце. А потім починається головне. Гедеон зібрав тридцять дві тисячі воїнів. Це доволі непогано. Але Бог каже, забагато. І йди, йде відбір. десять тисяч залишилось. Бог каже, все ще забагато. І залишається триста чоловіків. Так і згадується триста спартанців. триста проти безлічі. Навіщо? Щоб Ізраїль не сказав, ми перемогли своєю силою. І саме з цими триста Бог дає перемогу. З сурмами, глеками, світильниками, не зі зброєю. І Біблія каже, Господь навів збентеження на весь табір. Вороги в паніці нищать один одного, тікають, і країна отримує довгоочікувану свободу. Гедеон не герой за характером, але герой за послухом. І що тут важливо помітити? Бог бачить у людині потенціал, який та сама не бачить. Послух важливіший за сміливість. Сміливість народжується в послуху. Іноді Бог спеціально обрізає наші сили, щоб показати свою перемога Гедеона – це перемога Бога, а не армії. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримуй це відео вподобайкою.